Херсонка Надія разом із сусідами другий день прибирає багатоповерховий будинок після того, як рівень води знизився. Жінка розповідає, в їхньому будинку був підтоплений перший поверх.
Вода дошла, он, если видите, ну, первый этаж затоплен вот так. Холодильники плавали, машинки плавали. Та оце, мабуть, другий день, як це вона одійшла трохи. То тут... А, да, другий день ми ось вийшли сюди, на землю. Хоч трохи поприбирати, воно ж все тут намило з усього району, з усіх частних секторів, все. Тут і бочки, і воно, будки, все плавало.
У Григорія Куликовського квартира на верхньому поверсі, тому не пошкоджена. Наразі він допомагає сусідам.
А це ж ми все прибрали. Тут отак було іло.
Олександр з родиною тимчасово живе у Києві. Каже, приїхав до свого будинку, щоб прибрати його після підтоплення.
Все, що було по коліна, треба викидувати. От все. Це ж каналізація. Я сьогодні тільки приїхав. Зараз живемо в Києві. Позвонили сусіди, сказали, що у нас все. І оце приїхав. Все воно викидаю, повна куча вже. Кроваті, дивани. Ну це я ж говорю, все посюди воно вода. Все стояло, все розбухше.
У Бериславському районі під час підтоплення у воді опинилися населені пункти Калинівської та Тягинської громад, розповідає голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
На сьогоднішній день сімдесят шість приватних будинків знаходяться у воді із двохсот сімдесяти будинків, які були затоплені. Щодня ми фіксуємо зниження рівня води, тому працюють всі служби, Де Ес Ен Ес, поліція, вибухотехніки.
На лівому березі Херсонщини в Голопристанській громаді люди самотужки долають наслідки повені, розповідає голова Голопристанської міської ради Світлана Лінник.
В селі Кардашинка і селі Коханах залишається іще проблематичним відсутній або обмежений доступ до домоволодінь, там ще вода перебуває. В Великій Малій Кардашинці вже вода відступила, населення поступово потроху повертається, аби ліквідувати наслідки цього всього, згуртовуються самостійно. В місті Гола Пристань, центральній східній частині іще вода лишається. Дуже величезна руйнація, величезна, не то що величезна, а страшенна руйнація сьогодні об'єктів нерухомого майна і е, споруд.
Складною залишається ситуація у селі Корсунка, говорить новокаховський міський голова Володимир Коваленко.
Там сімсот будинків із сімсот тридцяти, там сімсот двадцяти чотирьох були затоплені, деякі з них вже склалися. Там була висота води підтоплення до трьох метрів, зрозуміло, там нанесено на городи, у двори, в житлові будинки в лапках такого добра, що ще невідомо, невідомо, які будуть наслідки. Ну і людей там дуже мало. Якщо дехтось приїздять, то щоб роздивитися, що, що з їхніми балаганами, як ми їх називаємо, або теплицями.
Майже зійшла вода і в Олешківській громаді, розповідає міський голова Євген Грищук. Нової інформації про загиблих немає.
Люди, які знаходилися в лікарні, їх там було до, до, до п'ятисот, все ж таки там хтось пішов до родичів, хтось перейшов до друзів, комусь там дали житло, хтось, може, десь змог виїхати на сусідні населені пункти. На сьогоднішній день в лікарні знаходиться десь сто дев'яносто людей, які там живуть, харчуються і знаходяться там.
За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, станом на ранок чотирнадцятого червня середній рівень підтоплення становить два метри тринадцять сантиметрів. Це на тридцять два сантиметри менше, ніж ввечері минулої доби. Підтоплені двадцять вісім деокупованих населених пунктів. Під водою три тисячі сто три житлові будинки. Протягом минулої доби вода відійшла від півтисячі осель. Олена Сумська, Владислав Купрієв, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.